Так, доброго дня. Коли ми зареєструвалися на сайті, ми можемо на сайт війти. І першим ділом, що нам треба зробити, це заповнити анкету. Заходимо на сайт. От у нас тут є кабінет, але після того, як ми зареєструвалися, тут у нас немає ніякої інформації. Ну, є от інструкція, можна почитати. Тож ми йдемо в анкетку сюди. От, відвантажується анкета, і тут треба заповнити, ну, обов'язкові поля, це ті поля, які потрібні для того, щоб приймати участь у змаганнях і подавати якісь результати. Ну і загальні поля для більш детальної інформації про себе. Так, першим ділом беремо фотографію, шукаємо. Шукаємо якусь свою фоточку красиву, де ми там, не знаю, якось там гарно їдемо кудись там. Завантажуємо цю фото. Обов'язково її треба спочатку завантажити. Тож фото проходить перевірку, там обробку, певно. Після того, як ми завантажили, це фото буде зберігатися. Ну, далі ми заповнюємо свої поля, як там мене звуть, і на українській мові, на англійській мові. От, нікнейм — це таке не обов'язкове поле, це більш для спілкування. Так, тут обираємо стать, обираємо країну. Тут є список країн, нічого не треба вигадувати. Ну, першим для України стоїть Україна. Якщо з іншої країни, то треба шукати. Все, країна підтягнулася, все ок. Все, сюди ми можемо додати наш мотоцикл, який у нас там є, на якому ми будемо виступати. Якщо ми маємо в гаражі у нас декілька мотоциклів, можна написати сюди другий мотоцикл. Не знаю, що там, КТМ хай буде якийсь. КТМ. Оце, мотоцикл заповнений. Цих полів можна додавати скільки завгодно. За бажанням можна це поле видалити з якимось мотоциклом непотрібним. Ну, продали, наприклад. Так, підкласи. Це якщо учасник підпадає під якийсь цей підклас, ну, наприклад, там це дитина, дівчина чи дівчина на чопері, тоді ми ставимо дві галочки. От, якщо ще й на електрочопері, то значить три галочки можна поставити. От, тут можна поділитися своїми соцмережами, і учасники будуть заходити на сторінку на сайті на вашу і будуть бачити, де вас можна знайти в соцмережах. Все, зберігаємо анкетку. Анкетка у нас є. Все збережено. Тепер, коли ми зайдемо сюди в кабінет, тут у нас вже є фоточка, є якась інформація, ту, що ми заповнювали.
От, і ця інформація вже буде доступна для всіх користувачів в розділі "Спортсмени". Коли ми сюди заходимо, заходимо до якогось спортсмена, ну, відповідно, кожен учасник може подивитися, що це за спортсмен, з якого міста, як він виглядає і що він про себе пише. Якщо в нього є соцмережі, тут будуть додані ще Instagram, Facebook, посилання прямо на ці соцмережі. Все, дякую, до побачення.